Днями у міському палаці культури відбувся акустичний рок-концерт «Рок-залежність». Родзинкою цього проєкту є поєднання рок-хітів з класичними музичними інструментами.
Це унікальний проєкт спроби поєднання, так би мовити, частки класичного оркестру із рок-бендом. У нас робить аранжирування Влад Алтухов для нашого оркестру. От. І він якимось дивним чином поєднує якраз ту класичну частину з рок-бендом. У нас в оркестрі є, ну, як положено, електрогітара, у нас є бас-гітара, ударник, піаніно. Ось граю я чи скрипка, якісь гітарні ріфи.
Проєкт «Рок-залежність» – це нове звучання улюблених пісень, які по-новому розкриваються під акустичний супровід та вокал професійних музикантів.
Хіти Cranberries, Zombie. Сьогодні буде у нас Рамштайн лунати. В моєму виконанні це буде дуже цікаво. Ми будемо співати Linkin Park в новому складі. Тобто цю пісню, що майже ніхто не знає, але я думаю, сьогодні почують і, можливо, закохаються в цю пісню. Взагалі, наша мета сьогодні прокачати цей зал. Ми сьогодні не вперше, <laughs> вдруге. Нам дуже сподобалося, як ми тут тоді запалили цей майданчик. Я думаю, що сьогодні буде багато емоцій.
Концерт продемонстрував не лише унікальність та талант українських виконавців, а й став можливістю для підтримки Збройних сил України.
Ми збираємо для 44-ї окремої механізованої бригади на ремонт швидкої допомоги. От, тому що вчасна медична допомога – це є те, що допомагає нашим воїнам вижити.
Глядачі з нетерпінням очікували початку концерту. Дехто навіть вже вдруге прийшов послухати улюблену музику у незвичному виконанні.
Я давно хотіла сходити на цей концерт, ще минулого разу. Це такий рок, що приємно слухати, а з симфонічним оркестром це ж взагалі. Це дуже, дуже класно.
Я вже був у них на концерті, мені дуже сподобалось. Я обожнюю рок, обожнюю, в принципі, музику. Дуже гарні очікування. Мені дуже подобаються концерти.
Такий масштабний захід підкреслив величну силу музики та її здатність об'єднувати людей у важкі часи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.